Сьогодні я хочу поговорити на таку не вельми популярну тему, як мінуси життя в Америці. Що мене підштовхнуло записати це відео? Останнім часом часто бачу, як поширюють статтю, в якій розповідається про те, як бідна жінка з України вирішила покращити її життя і хоче поїхати світ за очі. І там згадується Америка як такий собі рай. Перш ніж мріяти про інші країни, варто, мабуть, дізнаватися всю інформацію і позитивну, і негативну, і тоді буде можливість розуміти, чи воно треба, чи не треба. Я знаходжусь в Америці з вересня минулого року. Приїхала сюди з любимою коханою людиною, і коли мене запитують, чому ти сидиш в Америці, якщо тобі не подобається, я можу сказати, я тут, бо потрібно все ж таки зробити документи, в нього тут три дня, і щоб була можливість вільно перетинати кордон, а я маю пробути тут певний час. Добре, тепер переходжу безпосередньо до теми «Мінуси життя в Америці». А така коротка а, довідка відносно заробітної плати, щоб було зрозуміло, перш ніж там говорити про якісь штуки. Тобто ось ті люди, які в нас називаються, ну як, середній клас, чи, мабуть, він не середній, звичайні люди, люди, от прості люди, ті, що в нас в Україні отримують там, ну, від двох, трьох, там, ну і будемо брати там до двадцяти тисяч. Ця категорія людей буде отримувати тут зарплатню в розмірі від півтори десь до, ну, будемо брати так, до десяти тисяч. Тобто це буде приблизно та ж сама категорія. Ну, так звані прості люди, ті, по яких найбільше б'ють всілякі а, державні зміни, по яких там б'ють всілякі тарифи і так далі. Тобто це не жебраки, це не, не ті, що зовсім погано живуть, але, ну, і не багаті. Кажу про таких людей. І дивіться, відносно заробітної платні, тобто якщо це так звані звичайні люди, тобто офісні робітники, а, там продавці, а, робітники десь там, щось там, тобто оця заробітна платня, вона буде десь до п'яти тисяч. Тобто близько десяти це вже лікарі, це вже юристи, але це вже фахівці, що мають підтверджені дипломи. Тобто не сподівайтеся, що якщо ви тільки приїхали в Америку, ви зможете отримувати там п'ять-десять тисяч. Тобто це буде півтори, дві, три. А тут непогано отримують, наприклад, дальнобійники, не скажу точно, але знаю, що непогано. Я можу сказати, що переїхавши сюди, я побачила багато мінусів, про які я не здогадувалась, і які для мене були таким легеньким, але шоком. Ну, перше, почну, о, мабуть, з того, що кожному з нас хоча б інколи доводиться перетинатися з якимись медичними е, штуками, тобто чи то аналізи здати, чи то до лікаря, чи щось таке. Так от, з медициною тут гірше, ніж в Україні. В Україні медицина в порівнянні з Америкою, я згадую українську медицину просто як там було круто. А тут медицина потрібне страхування. Без страхування, якщо тобі потрібна, наприклад, швидка, а за те, що ти викликаєш швидку, ти потім маєш сплатити від півтори до двох, а то й більше тисяч, тільки за те, що вони приїхали, за те, що вони тобі там дали якісь пігулки, можливо, поміряли тиск, там зробили рентген. Тобто ти маєш сплатити там від тисячі до трьох. А був випадок в подруги, в неї маленька дитина, в дитини вище сорока температура. А, ну, звісно, що робити? Вони давали жарознижуючі, не допомогло. Довелось викликати швидку, хоча її чоловік попереджав, це буде дорого, чоловік і американець. Але вона таки викликала, приїхала швидка, дала пігулки, сказала, ну нічого, ну там, ну буває. І за це, за те, що вони ту швидку викликали, вони мають сплатити зараз дві тисячі доларів. А при тому, що в цієї родини є страховка, але цей випадок трапився, це були вихідні вечір, тобто, ну, не працював її лікар, до якого вона б могла звернутися, і це було б дешево. І тому от їм зараз доводиться сплачувати ці дві тисячі. Ще кілька випадків мені розповідали, що викликали швидку погану людині, поміряли тиск, зробили рентген, а там зробили ще певні штуки, і це тисяча триста доларів. Це за чотири години. А потім, єдине в цьому випадку, тут вже було страхування, але з цим страхуванням вони все рівно надсилають рахунок, тобто ти можеш подивитись, наскільки вони там напрацювали за ці чотири години, але виплачує це вже не людина, а страхова компанія. От, а там інший випадок, потрібна була машина швидкої, так от а автівка перевезла людину з однієї з точки А в точку Б, за це було вісімсот доларів. Знову ж таки, пощастило, була на цей випадок було страхування. Тобто без страхування швидка може коштувати ось такі суми. Якщо це не швидка допомога, якщо ви просто йдете в клініку, це буде вам коштувати десь від ста, ну от сто, це вам пощастило, якщо ви в сто вклалися, десь до тисячі доларів за те, що ви вирішили побачити лікаря і пожалітися, що щось не так. І вам виписали якісь там пігулки, щось вам сказали. Якщо ви йдете наступного разу, ви також сплачуєте. Це без страховки. Якщо у вас є страховка, ви маєте кожного місяця сплачувати Приблизно чотириста-п'ятсот доларів, це недорога страховка. Найдешевша двісті-триста, але вона покриває тільки а, такі випадки, коли вже майже людина помирає, тобто коли там вже суми будуть йти від тисяч. А якщо це нижче, вона не покриває просто, це так звана Обамакер. Добре, це про медицину. Сюди ще хочу згадати, у мене зараз є страховка, але як це працює? Є терапевт. До терапевта ти маєш а, зробити запис, потім чекаєш, потім ти йдеш до терапевта, але якщо тобі потрібно перевірити, перевіритись в іншого лікаря, то ти маєш отримати а, направлення від терапевта. Так от, мені потрібен був інший лікар, і я телефоную терапевтові, а вони кажуть, так, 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 а лікар не зможе вам поговорити, ми перетелефонуємо завтра. Добре, завтра вони не перетелефоновують, перетелефоновують третього дня, так, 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 ми вам надішлемо. Так, лікар, ми з нею поговорили, ми вам надішлемо папери, тобто, щоб ви змогли зробити запис до іншого лікаря. Я кажу, добре, ви як їх будете надсилати? Ну, вони пояснюють, що це звичайна пошта, і зазвичай пошта тут це б зайняло тиждень. Добре, я їду до них, отримую папери, їду в інше місце, записуюсь, і запис найближчий час, коли я можу побачити лікаря, це за два місяці. Тобто, аби я чекала ще папери, це було б більше, ніж два місяці. А, ну, ось така медицина. А, коли я в певну мить робила ультрасаунд, як це, УЗІ, то мені потрібно було чекати два тижні. Тобто в Україні всі ці аналізи, я не знаю, можливо, в якихось там маленьких містечках буде така сама ситуація, але я знаю, що в Києві, в Харкові день в день ти можеш піти зробити будь-який аналіз, ну, можливо, на наступ, наступного дня. Ніяких проблем, а якщо це буде дешевше, ну, можливо, трохи почекати. Тут не можна зробити недорого. Тобто, якщо це недорого, то страхування, ось ти маєш чекати ці там тижні чи місяці. Якщо ти е, маєш ці вільні гроші, тобто ти можеш вільно собі платити по кілька тисяч за прийом, то так, ти можеш робити це швидше, але ну, не всі люди мають ці вільні кілька тисяч, якщо в них заробітна плата в місяць від тисячі до десяти тисяч доларів, а це от звичайні люди. Тобто, якщо ти олігарх, якщо ти володієш там великим бізнесом, не проблема, але якщо в тебе немає такого, то ти маєш жити по тих правилах, по яких живуть звичайні люди. І з медициною тут, на жаль, гірше, ніж з медициною в Україні. Наступним пунктом я б говорила про житло. Тобто, якщо в Україні майже кожна родина є в є якась приватна власність, якесь житло, тобто чи то квартира в якомусь місті, містечко, чи то приватний будинок, але це власність, власність родини. Тут дуже багато людей житло просто знімають. І на це є кілька пояснень. Тобто Одне з таких пояснень, навіть якщо ти маєш житло і це твоя власність вже, навіть якщо ти вже сплатив повністю все, навіть якщо це не кредит, ти маєш сплачувати кожного місяця податок за це житло. І в певних випадок, випадках цей податок буде дорівнювати тій орендній платі, яку ти сплачуєш, якщо ти щось знімаєш. Тобто, ну, звичайно, там це твоє і воно більше, але в тебе податок такий самий, якби ти платив за якусь там меншу квартиру. Але сума та сама. І тому багато хто просто вирішують, а ну його, якщо все рівно такі гроші платити, ну я буду знімати. І е, таким чином в людей немає відчуття, що навіть якщо вони працюють, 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 ось нарешті там накопичив суму чи взяв кредит, отримав те житло, як в Україні люди видихають. Тобто, ох, моє все, можу спати більш-менш спокійно, а навіть якщо там буде якась халепа, що там немає от роботи, наприклад, то мене ніхто з цього житла не викине. А в Америці не так. В Америці, якщо ти певний час по, за якихось а, причин ти не можеш сплачувати цей податок, ти втрачаєш це житло. Навіть якщо в тебе за це житло повністю все сплачено. Тобто в тебе держава це житло забирає. І я розпитувала, скільки на це потрібно часу, мені так чіткі, чітку відповідь не дали, слава Богу, в близьких знайомих таких, такого не траплялось. Але в середньому це там від півроку до року, от в тебе якась халепа, ти не можеш сплачувати цей податок, і це податок немалий, тобто там і сімсот доларів може бути на місяць податок, і п'ятсот доларів податок за житло. І якщо ти а, не можеш сплачувати, там десь за рік ти втрачаєш своє житло. Тобто ти за нього вже повністю сплатив, ти, ти от відчував, це твоє житло, і от щось склалося, і все, ти його втрачаєш. А, і, як на мене, це великий мінус, тому що в Україні, а, щоб втратити житло, ну, дійсно довгенько треба не платити, не платити за комунальні, за всі, і, ну, слава Богу, ще воно не настільки в нас це жорстко. І ще один, а, як те, що я бачу, що пов'язано саме з цим питанням, а в Америці багато безхатченків, багато е, людей, що просять на вулицях. І е, я була здивована, коли я приїхала, коли я все це побачила, дійсно багато. Я б навіть сказала більше, ніж в Україні. А, можливо, зараз в Києві стало більше останнім часом після воєнних дій, але тут немає воєнних дій. Тут нормальне життя, все а, так, як воно і має бути. Стабільна, міцна країна, всі поважають Сполучені Штати в світі, але ситуація ось саме така. При тому просять не тільки там дивні бомжі чи щось таке. Ні, багато звичайних європеоїдно виглядаючих людей, Такі самі, як ми, як ми. Тобто нічим, от ідеш людина, звичайна людина, тобто не здається, що вона там звідкись там дивна. Ні, просто ось так склалися обставини, і сидять ці люди з якимось там картонками, homeless, I can't money for my food, щось такого плану. Дуже багато, на жаль. А це ще один такий мінус в Сполучених Штатах. То і дивіться, опинитись на вулиці в Америці легше, ніж в Україні. Чому? Тому що, по-перше, якщо житло ти знімаєш, то якщо раптом ти втрачаєш свою роботу, ти не можеш за нього платити, тебе просто виселять куди? На вулицю. Якщо раптом в родини немає житла, чи ти повністю незалежний, то що ти маєш робити? Житла немає, все. Чи, наприклад, випадки, якщо людина чи родина були більш заможними, вони мали навіть будинок, але щось трапляється, чи втрачають роботу, чи якісь проблеми зі здоров'ям, і вони мають сплачувати ці гроші, все, знову ж таки, люди можуть опинитися на вулиці, тобто значно легше, ніж це відбувається в Україні. Це вже наступний пункт, відповідно, відносно їжі. Ми в Україні звикли, що якщо ти людина небагата, от щось там не так, то ти можеш завжди піти і купити собі якихось дешевих овочей на базарі, зварити собі якийсь суп, іначе ти не голодний. Тут, насправді, ніяких базару нема. Нема, нема ринків взагалі. Тобто тут все в супермаркетах. Всі овочі, всі фрукти, вони виглядають однаково, такі, які вони, як трошки пластикові. Всі дуже красиві, але всі вони не надто дешеві, і всі вони в супермаркетах. А екопродукція є так звані ці натуральні фрукти, овочі, але вони коштують в рази дорожче, тобто там за кілограм яблук, які виглядають так, як в нас бабусі продають, от за них може бути тут за понт ціна, тобто за понт це буде чотири-п'ять доларів, тобто за кілограм це буде близько десяти доларів за нормальні такі живі яблука. Тобто, якщо це яблука з супермаркету, вони будуть коштувати десь півтора-два долари за понт, тобто ну, три-чотири долари за кілограм. От, в мене є окреме відео про ціни, тобто я не буду зараз детально про ціни говорити. Кому цікаво, які в американських супермаркетах ціни, внизу під цим відео буде посилання на моє відео з цінами в американських супермаркетах. Але що я ще можу сказати відносно їжі. В Україні значно легше знайти недорогу і здорову їжу. Наприклад, якщо ти кудись там поїхав по справах, чи ти працюєш, завжди ти можеш якісь непогані більш-менш пиріжки знайти, завжди ти можеш а, знайти якусь не дуже, не надто дорогу їдальню чи якесь, якусь кав'ярню, Тут значно складніше, тобто тут найдешевша і найздоровіша їжа – це Макдональдс. Ось такі жарти, тобто, ну, насправді дешевше, ніж Макдональдс, тут нічого немає. А найдешевші там гамбургери, чізбургери по півтора долари. Ну і там а, оце морозиво ріжок, воно буде коштувати там долар-півтора, знову ж таки. І це найдешевше, що ти можеш а, знайти з кав'ярень, якщо ти от кудись пішов, поїхав, зголоднів. Тобто а, далі ті, що дорожчі, там, де вже гамбургери ті ж самі будуть коштувати там вже п'ять-десять доларів, таких теж багато, але знову ж таки з мінусів там буде той самий гамбургер, єдиний, вам туди, туди можуть там досипати в ту порцію смаженою, смаженою аж до такої коричневини, чорноти картопельки з олії, і якийсь там міні-салат, знову ж таки, з олією подати. І все воно таке буде смажене, масне, і ти так отримуєш і думаєш, ем, я б, мені б краще щось таке натуральне, як то було в нас завжди. А ти бачиш те, і тут їдять, і люди задоволені, а ну і ще, звісно, якусь тобі Кока-Колу до цього всього продадуть. І все воно а, аж ні жодного разу не здорова їжа. І, звісно, значно складніше бути вегетаріанцем, тому що майже всі ці гамбургери, чизбургери – це все м'ясо. Тобто, як в Україні можна піти купити якихось пиріжків дійсно з яблуками, тут майже немає, бо якщо це буде пиріжок, він буде, це буде якийсь цукор цукровий, а, і він буде жирний, і там може якесь яблучне повидло буде, але ну, це не те. Ну, вибачте, якість їжі тут гірша. Тобто, можливо, якщо ти дуже багата людина, ти ж собі можеш якимось чином купувати натуральну їжу, але прості люди, на жаль, харчуються тут гірше. Ще один момент, чому в Америці люди товсті, а ось тому вони і товсті тут. І ще один момент сюди ж, тут людина може бути дійсно бідна, але товста, тому що немає грошей на нормальне харчування, вона йде харчуватись в Макдональдс і отримує те, що отримує. Товста нація. В процесі, коли я знімала це відео, я зрозуміла, що воно буде занадто довгим, якщо зробити його одним відео. Тому вирішила розділити на два окремих. Тому на цьому я завершую першу частину своєї розповіді про мінуси. І буде відразу ж друга частина, тобто дивіться і надихайтеся.